Новорічні обіцянки білочки. Та-та-та-ра-та-ра-тара. Білочка Сірохвостенко повісила на гачок новорічний календар ліщина на стіну. Піп, піп, піп. У лісі 12 година. Озвалося радіо. По всьому світу настало 1 січня. Нагадуємо, це найкращий час, щоб зробити новорічні обіцянки. І до привітань. Бабусю Жовтозуб із темної нори родичі, сусіди та друзі вітають з 100-м ювілейним Новим роком. Бажають щастя, здоров'я, міцних зубів та смачних горішків. Просять поставити пісню Ot Vinta «Дзень-дзелень». Зробити новорічні обіцянки. Зацікавилася білочка. Як же ж вони робляться? Ведмідь мусить знати. І вона поспішила до ведмедика, який працював бібліотекарем у Лоновицькій бібліотеці. Щасливого Нового року, сказав ведмідь. І тобі, ведмедику, і тобі. Ти знаєш, як робити новорічні обіцянки? Це наче якісь закуски чи що? Ведмідь засміявся. Новорічні обіцянки набагато важливіші за закуски. Важливіші за закуски? Перепитала білочка. Що ж це таке новорічні обіцянки? Новорічні обіцянки – це коли ти обіцяєш собі стати кращою або допомагати іншим, відповів ведмідь. Початок нового року – це начебто для тебе новий старт. Ух ти! А ти зробив новорічні обіцянки? Запитала білочка. Я зробив, відповів ведмідь. Я постановив собі навчати інших читати. Ось щойно скунсик білоноса видужає, я навчу її читати. Та що ж таке, скунсик білоноса досі не здужає, подумала білочка, поспішаючи у скунсикову хату у гості. Вона геть забула про новорічні обіцянки. Білоносій було погано від того, що їй погано. Я застрягла у цьому ліжку, доки лікар сова не скаже, що мені краще, сказала білоноса. Я б ліпше вже вчилася читати. Це моя новорічна обіцянка.
Білочка знала, як підбадьорити подружку. Вона причаїлася у ногах ліжка, а потім зненацька вистрибнула і заверещала «Бу!». Скунсик білоноса загиготіла. Хованки – це була її улюблена гра. Білочка знову заховалася, а потім знову вистрибнула і гукнула «Бу!». А потім знову «Бу!». Тепер вже скунсик білоноса реготала так, аж трусилося ліжко. І якраз у цей час нагодився лікар-сова. «О, скунсику, по тому, як ти регочеш, я можу точно сказати, що тобі краще», – сказав лікар. «Тепер можеш іти собі до ведмедя. От тільки спочатку переконайся, що ти поїла здорову і корисну їжу». «Обід», – подумала білочка і побігла у бік ресторанчика «Пузате дупло Хіді». Можливо, там мені хтось допоможе з новорічними обіцянками. По дорозі вона зустріла крота і черепаху. Кріт так близько тримав до себе мапу, що майже вліз у неї носом. «А що це ви робите?» – запитала білочка. «Оце ж ми з черепахою вирішили посадити сад», – відповів кріт. «Але з усіма цими деревами навколо я ніяк не знайду місце, де ж його копати». «Чекайте тут», – сказала білочка. Вона видерлася на дуб і огляділася. Вона помітила струмочок дикого кота, і на його бережку було ідеальне місце для саду. Білочка спритно спустилася вниз і повела крота і черепаху через ліс до берега струмочка. Вона допомогла їм розмітити площу для садочка. «Дякую тобі, білочко, я почну копати відразу після обіду», – сказав кріт. «О, обід», – пригадала білочка і поспішила далі. Вона досі не подумала над новорічними обіцянками. У їдальні білочка сіла біля дикобраза. Він виглядав якимось набурмосеним. «Ти чого такий?» – запитала білочка. «Та постановив собі бути менш набурмосеним і намагаюся більше сміятися. Але я нічого не можу придумати смішного». «Так я можу тобі допомогти подумати про щось смішне. Хочеш, анекдот розкажу?» «Ну, давай». Біжать дві білки, одна хороша, а друга в яму впала. Або ні, слухай, летять два помідори, один в Африку, а другий наліво. Тут стіна. Ляп-ляп.
Білка так заразливо сміялася, що дикобраз розсміявся також. Я зрозумів. Слухай, це мені дещо нагадало. Вгадай, що таке смугасте і стрибуче? Хі-хі-хі, загиготіла білочка. Ти мені скажи. Скунс на батуті. Пів-пів-пів, відповів дикобраз, і білка так реготала, що аж впала зі стільця. А це класний жарт, сказав дикобраз. Напевно, краще його записати. І побіг шукати папір і олівець. Білочка почувалася покинутою. У дикобраза є новорічні обіцянки. Ведмідь, скунсик, кріт і черепаха також зробили, подумала вона. Я єдина тваринка у цьому лісі, яка не має новорічних обіцянок. У цей час підійшов кролик, щоб взяти у білочки замовлення. А хочете спробувати нашу особливу новорічну страву? Запитав кролик. Ну, звісно, відповіла білочка. Може, вона допоможе мені зробити новорічні обіцянки. Хотіла б я знати, як це робити. А ви подумайте, як можна себе покращити або використати свої сильні сторони, щоб допомогти іншим, сказав кролик. Білочка їла свій обід, особливу новорічну страву, і напружено думала. У цю хвилину увійшла скунсик білоноса. Мені потрібна якась здорова і корисна їжа. Дякувати білочці, мені тепер набагато краще. О, скунсику, я тут, ходи сюди, сідай, покликав її ведмедик. Бачу, ти принесла свою першу книжечку. За нею відразу увійшли кріт і черепаха. Є у вас щось хороше для двох спраглих тваринок, які щойно почали копати садочок? Запитав кріт. Білочка знайшла нам просто чудове місце для нашого садочку, сказала черепаха. А далі увірвався дикобраз. А ви знаєте, чому ведмідь сказав «Вау, вау»? І поки хтось щось устиг сказати, дикобраз сам собі відповів. Та він учив нову мову. І усі звірята засміялися. Ой, я й не знав, що ти такий смішний, сказав кріт. І я не знав, сказав дикобраз. Це білочка мене навчила. Кролик повернувся до білочки. А у тебе непогано виходить із новорічними обіцянками. Але в мене їх ще немає, відповіла білочка. Твої дії промовистіші за твої слова. Схоже, що твоя новорічна обіцянка – це допомагати комусь кожного дня, сказав кролик. Справді, здивувалася білочка. Тоді у мене вийшло. Я зробила свою першу новорічну обіцянку. Ура для білочки! Закричали усі звірята.
Це обіцяв бути хороший новий рік. У свою чергу вітаю вас усіх, мої дорогі, з Новим роком. Бажаю вам усім бути щасливими, здоровими і бажаю перемоги нашій Україні. З Новим роком!